Найважливіша річ будь-якої спальні зовсім не ліжко, а матрац. Саме він відповідає за зручність під час сну, а тому й за вашу бадьорість. Якщо обирати матрац, то тільки ортопедичний. А оскільки їх існує величезне різноманіття, спробуємо визначитись в тонкощах разом з експертом. ніж вибирати матрас, бажано подумати о том, хто буде на ньому спати. І, якщо це сімейна пара, то потрібно учесть вес и рост каждого из партнеров. Если это ребенок, то это другие показатели. Возраст очень важен при выборе матраса, потому что в молодом возрасте желательный матрас более жесткий, в среднем возрасте это уже средняя жесткость. Для пожилых так можно мягче матрас. До вибору матрацу слід підходити індивідуально, особливо якщо у вас проблеми зі спиною. Та навіть якщо ви повністю здорова людина, нюансів не менше. Перш ніж звернутися в виставочний зал або звернутися в магазин матраців, сходіть обов'язково до врачу. Пусть він вам порекомендує. Яку какую, какую жорсткість матраса вашим випадку нужно приобретати перед тим як робити замовлення? Обов'язково поспілкуйтеся з консультантом. Подивіться на матрац не тільки зовні, але й зсередини. А що до ціни матраці завісить від пружинних блоків, от наповнення і от чихло. Саме дешевий пружинний блок це пружинний блок Банель. Мінімальна ціна такого матраца становитиме близько 500 гривень. Все залежатиме від розміру та виробника. Потім ідуть матраси дорогі на блоки незалежних пружин, середній матрас на пружинному блокі Pocket Spring где буде стоїть в районі від 3,5 до 5,5 тисяч гривень. Разновидностью блока поки спринг є блок мультипокі. Там де пружинний блок состоїть з большого количества тоненьких пружинок. -то Обачно настілочним матеріалом натуральний латекс или холодная пена. Нарешті найдорожчі безпружинні матраси з комбінованого латекса, кокосового волокна та інших матеріалів їхнє різноманіття величезне а тому й ціна залежить від наповнювача якщо це просто матрас із блоку те отечественного поліуритана він прозвон може стояти 1000 гривень ну а хороші безпружинні матраси європейського прозводства звісно стоять вже там від восьми тисяч гривень вибір матрацу – справа не з легких до неї ми радимо поставитись відповідально не соромтеся ставити запитань бажаємо вам гарних сналедінь